Цілковитий спокій та щоденна турбота. Це відділення постінтенсивного догляду та виходжування недоношених новонароджених. Тут для нетерплячок створені всі умови для їхнього розвитку. Усі дітки перебувають у спеціальних кювезах. Зараз лікарі виходжують немовля вагою майже 700 грамів.
Матка створюється, ніби матка. Це кювези, такі апарати, де підтримується вологість, температура, темнота і все інше. Дихальна підтримка дається в залежності від того, який термін, яка вага в дитини, які в неї розлади. Проводиться цілодобово моніторингове спостереження. Це діти, які потребують постійного втручання. Вони дуже міняються, їх треба постійно підтримувати.
Коли життєві функції дитинки стабілізуються, її переводять на другий етап реабілітації.
Тут знаходяться дітки, які переведені з реанімаційного відділення в наше відділення для того, щоб далі вихожуватися, набирати вагу. В цій палаті дітки знаходяться до того часу, поки мама не зможе за ними доглядати. Медсестри доглядають, годують, купають, якщо треба, підмивають, проводяться лікувальні процедури.
Після чого дитинку переводять у палату, де вона знаходиться із мамою. У пані Ольги це друга дитина. Дівчинка на світ народилася передчасно на 35-й неділі з ростом 38 сантиметрів і вагою кілограм 650 грамів. Адже в утробі матері дівчинка не розвивалася. В реанімаційному відділенні дитина перебувала 8 днів, де за нею доглядали медсестри. Назвали маленьку Софійка. Зараз вона уже майже 2 кілограми і самостійно їсть.
Ми, як мами, могли тільки приходити на кожне годування, приносити молочко і годувати дитинку, міняти памперс, міряти температурку. Нам це все показували, розказували, дозволяли бути нам разом біля дітей. Після цього нас перевели на другий етап сюди. Дитинка була під наглядом медсестер. Тут так само ми приходили, доглядали за дитинкою, так само все розповідають нам, розказують.
Народжують у перинатальному центрі жінки з області. Це пані Анна. Народила вона 26 лютого за допомогою кесарського розтину. За синочком доглядати їй допомагає сестра.
Знаходжуся ще під наглядом вже другу добу. Зі мною в кімнаті знаходиться моя сестра для допомоги мені. Допомагає. Ну, тут можна партнерські,
Щоб партнер.
Да, щоб був в палаті партнер.
В середньому на місяць у перинатальному центрі народжують близько 250-300 жінок. До слова, до 2017 року Рівненська область мала найвищі показники народжуваності в Україні.
У 2018 році у Рівненській області народилось 13 380 немовлят, що на 991 дитину менше, ніж у попередньому році. В свою чергу, у 2017 році Народилось на 1300 малюків менше, ніж у 2016-му. Тобто спостерігаємо тенденцію все-таки до зниження народжуваності.
Найвища народжуваність спостерігається у Рокитнівському, Володимирецькому, Сарненському та Березнівському регіонах, найнижча в Острозькому, Млинівському, Гощанському та Корецькому. Любов Данча, Владислав Кругляк, Олександр Бойко. Новини Рівного.